До річниці повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщині ввели в обіг нову марку. Другу від початку року і чотирнадцяту з початку повномасштабного воєнного вторгнення. Урочисте погашення пройшло у Дніпропетровській облраді.
На новенькій марці графіті відомого художника Бенксі, яке він залишив у Бородянці. Там маленький хлопчик-дзюдоїст перемагає дорослого противника. Назвали символічну марку всім зрозумілою абревіатурою П Т Н П Н Х.
Знаємо, що цей рік незламності і що цей рік стане обов'язковим роком перемоги. Про це, скажімо, і ця марка. Це такий потужний меседж російському диктатору.
Віримо в наші Збройні Сили, віримо в наш народ, віримо в нашого президента, віримо в весь цивілізований світ, який підтримує Україну. Пам'ятайте, що ми переможемо. Слава Україні! Слава нації! Ну і всі знають, що далі. Смерть Російській Федерації.
Тираж марки П Т Н П Н Х двісті п'ятдесят тисяч аркушів, на кожному по шість марок. У доповнення до марки випустили ще листівку, художній конверт і тематичний світшот. Вони вже у продажу.
Випуск благодійний, ціна якого складає сто вісімдесят гривень, сорок дві гривни з як-, е, з кожного реалізованого аркушу підуть на відбудову, е, учбових закладів, які були зруйновані в зв'язку з агресією Росії.
З двохсот п'ятдесяти тисяч марок на Дніпропетровщину передали шість тисяч. Філателісти вже можуть шукати новинку у відділеннях Укрпошти чи на сайті.